Питання проблем періоду новонародженості і питання дітей раннього віку. Мені здається, так. Найперше, що потрібно сказати, щоб продовжити думку попереднього доповідача. Якщо виникають питання плацентарної недостатності, то зазвичай ми бачимо проблеми адаптації новонароджених дітей. І це саме та група новонароджених, яка в подальшому має перспективи розвитку неврологічної патології. Чому на сьогоднішній день це є дуже важливим? Тому що у нас, на жаль, зменшуються показники народжуваності, зростають показники смертності, загальні показники смертності населення, я думаю, що ви про це знаєте, і зростає інвалідність серед дітей. Тому ми з вами, як лікарі, які працюють з такою категорією, повинні розуміти, що це питання майбутніх поколінь в нашій країні. І для нас на сьогоднішній день важливе збереження кожного життя, чим ми займаємося як неонатологи. І для нас важливо, щоб всі діти, які вижили, яким нам вдалося стабілізувати стан, в подальшому якнайменше мали неврологічні розлади. Тому я вам зараз, як практичним лікарям, скажу, на що ви повинні звертати увагу, коли дитина поступає до вас на ділянку спостереження, що ви повинні проаналізувати, які є ризики і як ви повинні сформувати для даної дитини саме той комплекс реабілітації або абілітації. Знаємо, що це таке? Чим відрізняється реабілітація від абілітації? Значить, зараз скажу. І таким чином в програмі катамнестичного спостереження і реабілітації, щоб ця дитина отримала максимум того, що повинно бути з урахуванням її стану. Значить, для вас важливо розуміти, що плацентарна недостатність – це, як правило, внутрішньоутробна гіпоксія плода.
Як правило, діагноз, який буде виставлений таким дітям, це є неонатальна енцефалопатія. Неонатальна енцефалопатія передбачає той факт, що основний етіологічний фактор може бути невідомий. Тому, коли дитина поступає до вас на ділянку спостереження, в рамках міждисциплінарної інтеграції ви повинні зробити все для того, щоб більш-менш уточнити, яка саме причина, тому що тут можуть бути і ще якісь вроджені проблеми. Наступне. Якщо дитина постраждала під час пологів, це асфіксія. І тоді буде виставлений діагноз гіпоксична ішемічна енцефалопатія. Ну так, за сучасними наказами останніми ми працюємо. Чому я вам зараз про це кажу? Тому що практично минулими роками ми на першому тижні життя не виставляли діагноз енцефалопатії. Це є морфологічний субстрат, який формується певний час до 3 тижнів життя. Ми виставляли діагноз ураження, і таким чином ми давали можливість дітям не мати в подальшому такий діагноз, як енцефалопатія, тому що є достатні реабілітаційні можливості організму, і в тому числі, чому ми зараз говоримо про регуляційну терапію, тому що ми даємо можливість дитині практично відновити стан, не увійти в цей діагноз. Це зрозуміло? Чому я сказала стосовно важливості поняття реабілітації і абілітації? Реабілітація – це ви відновлюєте стан після перенесеної хвороби. Абілітація – це попереджаєте практично розвиток хвороби. Це які діти? Це діти, які народилися передчасно, так? Можуть бути діти з затримкою внутрішньоутробного розвитку, де чітко не було якогось діагнозу в неонатальному періоді, такого, який потребував там комплексного лікування. Але ви розумієте, що це є ризики для даної дитини щодо подальшого розвитку. І для того, щоб дитина не увійшла в процес затримки психофізичного розвитку, я вам зараз покажу, як це відбувається, в які терміни. Знову ж таки, це, в тому числі це індивідуально, ви повинні розуміти ці моменти. Про це ми зараз поговоримо. І так, зрозуміло, що перинатальна гіпоксія – це є патологічний стан перинатального періоду, який виникає внаслідок нестачі кисню в організмі плода, і практично він впливає на весь період подальшого розвитку.
Наслідки я вам вже сказала. Практично, якщо дитина перенесла важку гіпоксію, то до 80% дітей можуть мати віддалені наслідки. Якщо це середня важкість стану, то 30-50% дітей мають віддалені наслідки. І якщо в дитини була така помірна гіпоксія, то практично вони можуть не мати віддалених наслідків, якщо ви зробили все в плані реабілітації, коли ця дитина поступає до вас на ділянку спостереження. Фактори ризику розвитку гіпоксичного ураження, вони виписані, вони є в протоколі, я не буду зупинятися. Тут чітко, якщо говорити, кожен стан мами може бути проблемним стосовно виникнення порушень внутріутробного розвитку або порушення адаптації. Є група плацентарних причин, це стосується саме інтранатального періоду, періоду пологів, плацентарних, антенатальних і інтранатальні – це пологи. Неонатальні причини. Чому це важливо? Ви повинні звертати на це увагу, тому що, на жаль, гіпоксія після народження дитини не припиняє свою дію. Вона продовжується за рахунок проблем порушень мікроциркуляції, метаболічних порушень, проблем дисрегуляції. І таким чином, коли в дитини формується короткочасна, потім довготривала адаптація, от саме в цей період, якщо ми правильно бачимо ситуацію, якщо ми включаємо регуляційний напрямок терапії, ми можемо в тому числі попередити в подальшому розвитку психоневрологічної дисфункції. Особливо, які діти є в групі ризику, ви обов'язково повинні, окрім того, що вивчаєте дані виписки, яка поступає з пологового будинку або перинатального центру, або лікарні, якщо дитина лікувалася, тримати зв'язок з катамнестичними кабінетами або центрами реабілітації, де вони вже створені. Тому що два пакети на сьогоднішній день існують по НСЗУ. Це пакет складний неонатальний випадок, де є катамнез, і це повинно бути вже створено на базі пологових будинків, перинатальних центрів і центрів реабілітації на базі поліклінік або обласних дитячих лікарень. Це мається на увазі пакет або реабілітації від 0 до 3 років, або зараз новий пакет амбулаторної допомоги, він включає катамнез для дітей цього віку. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ви повинні вивчити оці питання щодо факторів ризику важкого ураження ЦНС, коли в дитини були судоми, або було поєднання з якимись пологовими травмами, ці діти, як правило, дають нам віддалені наслідки більш, більш важкі, або була аспірація меконію, або продовжуються якісь зміни на додаткових методів, як результати додаткових методів обстеження дитини, коли ви бачите, що там утримується відхилення. Тому ризики вони більші в такої дитини. Може не бути такої клінічної симптоматики, а параклінічні дані вам показують, що це практично є.
Ну, от перед вами сучасні методи діагностики порушень функціонального стану нервової системи у дітей. Що стосується клінічних особливостей неврологічного статусу, я думаю, що ви знаєте. УЗД з доплером, електроенцефалографія, амплітудно інтегрована електроенцефалографія, МРТ і КТ. Значить, за даними сучасної літератури у світі, вважається, що найбільш такий фаховий метод – це є МРТ. Ну, ми, на жаль, на сьогоднішній день в наших пологових будинках не маємо цієї можливості, тому коли дитина для вас така не дуже зрозуміла, то краще, щоб МРТ було зроблено вже на ділянці спостереження. І дуже важливим є комплекс біохімічних методів дослідження. Чому саме? Тому що якщо говорити по патфізіології, ми з вами трохи нижче про це скажемо, якщо ми хочемо попередити розвиток патології, ми повинні працювати з порушенням субклітинного рівня, на рівні біохімії, коли з'являються, да, зміни. Потім з'являється клінічний рівень, ну так нас з вами вчили, да, на фізіології, патфізіології, потім тканинний, органний і системний. Значить, на крок раніше, про це сьогодні вже не раз говорилося, ми повинні приймати якісь міри, в тому числі регуляційна терапія тут є доцільною, для того, щоб в подальшому в дитини не розвивалася така важка патологія. Діагностичні критерії перед вами, я не буду з вашого дозволу зупинятися, вони були ще визначені в 1982 році Фріменом Поландом, і ви все це можете, ну, для себе почитати, якщо є така зацікавленість. Значить, щодо системного підходу, ну, перед вами тут гострий період захворювання. Я думаю, що ті лікарі, які нас зараз переважно слухають, якщо є якісь питання, я буду намагатися відповісти, але все ж таки я хочу сказати, що на сьогоднішній день, коли дитина народжується, ми її ведемо суто по протоколах. Оці реабілітаційні моменти, абілітаційні, ми краще б починали, і дитина може виписуватися раніше, ви знаєте, що зараз ми і на третю добу виписуємо дітей, в реабілітаційному періоді. Я трошки вам зараз скажу ще про особливості формування короткочасної довготривалої адаптації, ви зрозумієте, чому саме там це важливо. Ну, віддалені наслідки, я думаю, що для вас вони всі відомі. Дозвольте мені не зупинятися, на жаль, це основна група інвалідності. Щодо лікування, на сьогоднішній день єдиний метод, який має доказову базу, це терапевтична гіпотермія. Однак тут є певні такі застереження, тому що для недоношених дітей ми її не використовуємо, і не у всіх дітей доношених вона дає такі результати, як нам би хотілося. І хочу сказати ще, що на сьогоднішній день опубліковані дані лише динамічного спостереження дітей до 18 тижнів життя, а далі поки що ситуація не зрозуміла.
Проблемними питаннями залишається все ж таки пошук адекватної метаболічної корекції, в тому числі паралельно з методом гіпотермії, яка саме повинна бути запропонована, узгоджена з нашими дитячими неврологами, для того, щоб ви мали таку узагальнену схему ведення цієї дитини. Дуже багато зараз питань вивчається. Серед препаратів обговорюються питання дуже цікаві, які стосуються в тому числі використання, наприклад, еритропоетину в таких дітей або мелатоніну. В Німеччині, наприклад, є окремий протокол з використанням мелатоніну в плані адаптації, покращення адаптації таких дітей. Він є локальним для певної землі, і вони використовують. Я їх питала, як ви працюєте, враховуючи те, що в загальному протоколі цього препарату немає. Ну, вони кажуть, що практично це узгоджується з батьками. Якщо батьки підписують інформоване погодження, то практично згоду, то практично вони призначають дитині препарат. Я думаю, що це може стосуватися і регуляційної терапії, коли ми говоримо, що ми, окрім протоколу, призначаємо ще якісь препарати, це є важливо. Значить, що стосується постнатальної адаптації, також дуже важливе питання, ви його повинні знати, як лікарі первинної ланки. Значить, є поняття короткочасної адаптації і довготривалої. Короткочасне – це 3 дні, період катаболізму, коли дитина втрачає вагу. Іде перебудова всіх механізмів, в тому числі перебудовується метаболізм на те, щоб організм міг існувати практично в системі, да, позаматкового середовища. І тут, знову ж таки, повинні знати, які діти можуть дати зрив адаптації з урахуванням терміну гестації і реалізації факторів ризику, які були, ймовірно, і як вона адаптувалася в подальшому. Якщо говорити, що дитина пройшла період короткочасної адаптації, далі йде період довготривалої адаптації. Я не буду тут зупинятися, ви просто, кого буде цікавить, передивіться потім цей слайд. Тут дуже чітко написані ті речі, які є важливими з точки зору фізіологічної адаптації і зриву механізмів адаптації, коли ми практично маємо на увазі формування патології. Вважаємо, що патогенез гіпоксичного ураження таким чином є таким дуже багатофазним, і він передбачає дуже такі значні речі, які стосуються саме окрім дисметаболічних порушень, питань регуляції організму на цьому етапі. Тому, маючи такий досвід, ну, практично вже більше 10 років ми проводимо ці дослідження, використовуємо ці препарати, я можу сказати, що все, що ми сьогодні чуємо на рівні субклінічних досліджень, то в клініці ми це бачили, це є підтвердження тому, що ми правильно думали. Я вам сьогодні постараюся показати ці дослідження наші, і зараз будуть публікації в 2021 році, ми зараз готуємо цей матеріал. Вони є дійсно дуже цікавими. Значить, типи гіпоксії також повинні знати, тому що це є гострий період, і от питання гіпоксичної гіпоксії, вона якраз продовжується більш тривалий час, де ми працюємо щодо корекції метаболізму і щодо корекції цих регулюючих механізмів, які можуть нам допомогти. Це вже наше дослідження. Рівень лактату, як правило, підвищений в таких дітей, лактатацидоз, який призводить саме до важких уражень. Тут, за даними літератури, наприклад, якщо рівень лактату менш ніж 5 мілімоль на літр, то практично в дитині визначається нормальна адаптація. Якщо більше 9, вже є ризик ураження ЦНС. Деякі автори пишуть більше 20. Ну так як ми бачимо, то критичний рівень десь 9 ми можемо говорити. Енергетичний обмін – дуже цікаве питання. Сьогодні воно вже звучало. Особливо говоримо щодо корекції мітохондріальної недостатності. І, відповідно, якщо говоримо про корекцію, то ми повинні говорити і про діагностику своєчасну, тому що якщо немає достатнього рівня засвоєння кисню на рівні клітини, то йде цитоліз і в першу чергу гине саме нервова клітина. Оце наше останнє дослідження, яке я вам хотіла представити. Ви бачите, що доношені, група доношених дітей, група недоношених дітей. Так? От зеленим це стовпчики, які стосуються патології, діти, які мали дезадаптацію, і червоним це стовпчики в нормі. Ви бачите, наскільки знижені показники енергетичного обміну в цієї категорії дітей. Таким чином, знову ж повертаємося до чого. Якщо ми бачимо, що ці показники в нас настільки змінені, то ми, мабуть, що повинні застосовувати вже лікування тоді, коли ще не настільки розвинулася клінічна симптоматика. А по факту ми тут працюємо лише на те, щоб стабілізувати стан дитини за протоколом. Тому ще раз скажу, як тільки стан дитини стабілізувався, треба підключати регуляційні препарати, тому що це є, на мій погляд, настільки правильний шлях з урахуванням всього того, що ми на сьогоднішній день чуємо по даним молекулярних досліджень, що він саме в майбутньому нам дасть такі дуже непогані результати. Ну, от в тому числі по корекції мітохондріальної недостатності вивчається рівень лактату і пірувату, я вам сказала, і як доповнення, наприклад, в лікуванні використання пірувату. Ну, по препаратам я вам вже практично сказала два слова, я не буду зупинятися, з вашого дозволу. Що ще хочеться сказати? Крім того, що сьогодні звучало по запаленню, переважно, ну, ми обговорювали питання запалення. Якщо говоримо про гіпоксичне запалення, то тут на рівні клінічних досліджень, в тому числі професора Серхана, обговорюється питання ексайтотоксичності, окиснювального стресу і запалення. І ті пропозиції, оце практично сайт, на якому ви можете прочитати все, що потрібно, посилання є. Ті препарати, які сьогодні обговорюються для використання саме в плані біорегуляційної терапії, вони повинні передбачати не тільки компонент запалення, корекції запалення, а компоненти, які приймають участь в тому числі для зниження ексайтотоксичності і окиснювального стресу, щоб вони практично були одночасно в двох напрямках або в трьох напрямках ті препарати. І тому я кажу, що біорегуляційна системна медицина саме дозволяє це зробити з урахуванням тих механізмів, про які ми з вами говорили на рівні молекулярної біології. Значить, опублікована монографія по біорегуляційній терапії, я вже її представляла в деяких своїх виступах. Тут практично все вказано стосовно діагностичного рівня, сьогодні розмова була, стосовно лікувальної моделі, з урахуванням того, що ми йдемо ще на регуляцію організму, воно є доцільним, що йде нормалізація на рівні регулюючих ланок, ви зрозуміли. І отут дуже важливим, дуже цікавим є, що от ми з вами практично, на жаль, в мене немає указки, от трикутник білий, це є саме те, про що ми говоримо, про те, що тут ранні регулюючі механізми після народження. Далі йде оце коло голубим, це формування функціональних порушень. І вже синє коло – це формування вже органічної патології. Тому дуже такий ну, правильний вік, якщо ми починаємо регуляцію в ранньому неонатальному періоді з точки зору попередження розвитку функціональної органічної патології, то практично ми про це і говоримо. Тепер дуже мені подобається оцей слайд. Ви бачите перші 7 діб, коли ми говоримо про стабілізацію рівня і співвідношення прозапальних і протизапальних цитокінів з точки зору запалення. Ви бачите, це співпадає якраз з першим тижнем життя, який у нас є дуже важливим, це є питання раннього неонатального періоду, коли йде основна адаптація.
Ну, тут також схема формування захворювань, вона представлена в цій книзі. Будь ласка, ви передивіться, тут по всіх вікових категоріях, в тому числі період новонародження, коли йде старт захворювання. Що стосується запалення, те, що я вам сказала на початку лекції. Подивіться, будь ласка, 3 місяці проходить до того, коли у вас є час підключити регулюючі механізми для того, щоб не сформувалася в подальшому патологія. Вважається, що якщо з 3 до 6 місяців ви пропустили цей період, то після 6 місяців починати лікувати дитину пізно. Там же обов'язково будуть остаточні явища. Неврологічна симптоматика буде мати органічний характер. Щодо препаратів. Ну, у нас обмежений перелік препаратів, які можемо використовувати в періоді новонародженості. Практика показує, що першим все ж таки з них препаратом вибору є траумель з урахуванням механізмів дії. Вони обговорювалися сьогодні, я, з вашого дозволу, не буду зупинятися. Були проведені дослідження, в тому числі і за кордоном, і у нас, в тому числі от професор Волосовець, професор Кривопустов Сергій Петрович, наші дослідження, і на основі цього були свого часу видані інформаційні листи і методичні рекомендації. Другий препарат коензим композитум, ну, з урахуванням того, що я вам сказала, по внутрішньоклітинній енергетиці і по тим показникам, які ми бачимо при додатковому обстеженні дітей, препарат також, другий препарат, але препарат вибору в періоді новонародженості на фоні гіпоксії. Щодо корекції наслідків впродовж першого року життя, то підключається ще препарат цереброкомпозитум, який також тут є доцільним, з урахуванням механізмів дії, вони практично всі перекликаються один з одним для того, щоб ми говорили щодо правильного напрямку регуляційної корекції в цій категорії дітей. Ну, по складу, я думаю, що ви знаєте, я не буду зупинятися. От наші дані стосовно результатів досліджень групи дітей при стандартному лікуванні і групи дітей, яка отримувала метаболічну корекцію. Ви бачите, що тут практично показники на 7-10 добу життя, ну, з урахуванням того, як стан дитини покращувався, практично, ну, був певний період часу, коли ми брали повторно аналізи. Найкращі все ж таки результати там, де використовувалася метаболічна корекція. І в групі доношених дітей, і в групі передчасно народжених дітей. І ви також бачите, що є суттєві, суттєві відмінності. Зараз цей матеріал готується для публікування. Я думаю, що ми обговоримо це питання, в тому числі з фахівцями основної групи Української академії біологічної медицини. Виробимо ті рекомендації, які повинні тут звучати з урахуванням тих даних, які ми отримали. І я думаю, що буде подання або на патент, або на інформаційний лист обов'язково. Загальним, в принципі, направленням цим займаються дуже багато спеціалістів. Ви можете подивитися через Google Scholar ці дані, які є на сьогоднішній день, і в пошукові системи ввести ті основні слова, які вам, ну, повинні надати можливість отримати інформацію. І я думаю, що багато чого для себе зможете взяти. Що стосується перспектив, ну, мені здається, найперше, що все ж таки, з урахуванням всього того, що ми з вами сьогодні обговорили, потрібно обов'язково виходити на той рівень, який нам потрібен для поглиблення даних додаткових біохімічних досліджень на тому рівні, коли ми ще не маємо клінічної симптоматики. Це перше. І краще, щоб вони були введені, в тому числі в наші протоколи рекомендованої діагностики. Що стосується лікування, знову ж таки повертаємося до того, що регуляційна терапія – це є основний напрямок, якщо ми хочемо в цій вікової категорії дітей включити власні захисні адаптаційні механізми для того, щоб все ж таки допомогти їй адаптуватися, незважаючи на перенесену гіпоксію, незважаючи на ті важкі нозологічні форми захворювання, які бувають такої категорії дітей, до навколишнього світу, не маючи в подальшому ризику формування інвалідності. Дякую за увагу.